Всім хай!
Всім хай.
Сьогодні ми вам покажемо секретні сейфи в будинках Brookhaven. Ну що ж, перший в нас такий білий будинок, і зараз ми йдемо на другий поверх. Що тут треба зробити? Тут вам треба натиснути на цю рослину, і тут з'явиться сейф. Бачите, ось він зелений. І от там сейф, але треба встигнути зайти. Зараз ми вам покажемо ще інші будинки. Це був поки перший будинок. Ось там такий сейф. І ви його можете, звісно ж, пограбувати. Ну що ж, переходимо до наступного будинку. Так, ну що ж, наступний будинок. Я попросила підписників ще зайти, щоб вони поставили будинок. І наступний будинок — це така штука морська, і Тимофій показує, де сейф.
Тут треба спуститись на нижній поверх і пройти у кімнату з коробками. Ось сюди. Далі зайти за цю шафу, і тут буде прозора підлога. Ми в неї падаємо. Ось отут.
Ага, бачу. Ой, і ось тут сейф такий. Можна підірвати, звісно.
І ось сейф.
Тут ви робите все, як ви хочете, і ось ваш така штука. Опа, і ось ви, типу, пограбили. Це вам треба зайти на нижній поверх і зайти за коробки. Ось так ось. І тут ви маєте провалитися. І ось тут такий сейф. Зараз ми перейдемо до наступного будинку. Наступний будинок — це, типу, така пекарня. Зараз ми заходимо сюди. Тимофій показує, де тут сейф.
Ось.
Так,
Зараз. Піднімаємось на другий поверх.
ідемо на другий поверх.
На другий поверх. Далі треба застрибнути на оцей столик і потім на картину.
Застрибнула. Ага, бачите, там поверх.
Далі стрибнути наверх, і тут прозора стеля.
Бачите, тут такий поверх, і дивіться, тут такі стільчики.
І сейф ось тут біля коробок.
Дивіться, ось тут такі стільчики, і ось сейф біля коробок. І можете, звісно, його підривати. І дивіться, тут навіть спальні мішки є, і якась штука така. Ой.
Тобто це така пекарня, ви... Ой. Тобто ви маєте застрибнути на цей столик на другому поверсі, далі на зеркало, а потім застрибнути на верхній поверх, тобто ця стеля прозора, скажімо. Ну, як прозора? Її тут як не існує. Зараз ми ще перейдемо до наступного будинку. Так, і наступний дім — це такий коричневий дім, не знаю, як він називається. Тепер ми заходимо сюди. Опа, пилосос.
І далі
Ідемо на другий поверх, чи ні?
залазимо по драбині наверх. Далі в інший бік, сюди.
Залазимо по цій драбині.
Далі паркурим, паркурим. Сюди на балки застрибуємо.
Вам треба якось так запаркурити і застрибнути на ці палки. Ви можете стати на цей стіл і отак от запаркурити.
На балки. Угу. Далі сейф буде ось тут.
І ось тут такий сейф.
За коробочками.
Можна його пограбувати, якщо ви хочете. І ось наші гроші. І ось тут, типу, таке ось. Зараз іще буде один дім. Так, зараз ми вам покажемо в YouTube хаусі будинок. Тут ви маєте перейти на кухню. Оно вона. І візьміть спальник. Ось наш спальник. І кладемо так, щоб він був головою якось на ту сторону.
І половину свого.
Так, ставимо спальник, стараємось якось поставити.
І от важко тут поставити.
О, дивіться, все, я забралася, і ось наш потаємний сейф.
Угу.
Все, грошики наші. А ми зараз перейдемо до наступного будинку.
Быстренько. Быстренько.
Так, і зараз ми вам покажемо в такому будинку, де тут схований сейф. Тимофій, показуй.
Так, давай показуй, де тут сейф.
Тут сейф, коротше, дивися. Угу. Тут сейф захований ось.
Ідемо на другий поверх.
Треба застрибнути на оцю тумбочку, і он там
На ось цю. Ага, бачите, натисніть на стелю.
на стелі є така, наче вибираюча штучка. На неї натиснути треба, і вийде люк.
Так, чекай. Треба на неї застрибнути, щоб вона з вами поїхала.
Треба встигнути на нього застрибнути.
Ось. О. Але чогось вона. Я на неї застрибнула, вона не це. Ага, вона без мене їде чогось.
Все, я застрибнув.
Все є. І ось цей сейф. Сама себе ж граблю.
А мене не перекинуло.
Так. І ось наші грошики. Я хотіла вам розказати про наступну будівлю. І це музей, але я хочу вам одне сказати, те, що дуже багато фейків, але в цьому домі немає музею. Тому ніколи не ведіться на такі відео. Тут взагалі нема сейфу. Ми вже тут все обшукали і навіть дивилися в Ютубі. І то там просто казали, що то фейк. Ну і зразу кажу, що це фейк. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!